Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Енергодар. Які є перешкоди, щоб деокупувати місто Енергодар? Якнайшвидше вигнати звідти росіян, повернути закони України до Енергодару, відновити життя, звільнити місто. Так, деокупація міста відбувається. Причому це мирним шляхом. Місто не будуть <clears throat> відбивати. Ну, боїв таких я не бачу. Є тільки дуже знесилене місто, жителі знесилені, у них не вистачає фінансів, немає фінансів. Так, місто буде звільнено і щось пов'язано із водою. Також і деокупація прийде із води. Мер. Єсть мер міста, Енергодара, напевно, міста. Повернуть вам мера вашого. Як щось мені йде, як наче мер десь дівся. Повернеться. І мирне небо. І немає руйнування, немає загиблих, ні цивільних, ні військових. Тут як то от Буде використана така маневри такі, що ворога буде придушено. Він не зможе чинити більше окуповувати місто, тримати місто. В нього не буде зброї. Він буде, ну, заберуть зброю у нього. Так, всі вороги, вони... В них закрита дорога. Їх кудись відправлять. Їм вже вони мають плани, їм скажуть, що оці люди, що росіяни, що зараз окуповують Енергодар, в них завдання буде до моря, десь біля моря є три міста. От туди вони і вийдуть із Енергодара. Втікатимуть без боїв. В них немає чим тримати окупацію цю Енергодара. Ну, є ще небезпека така, що цивільних людей можуть заманювати, виїжджати, боятися, проте не треба цього робити. От. Ну, як заручників їх будуть з собою забирати. Так, в Енергодарі має стати мирне небо, вільний Енергодар і повернення всіх жителів, і взагалі місто будуть видавати допомогу, виплати. І мер повернеться якийсь до вас. Перемога над ворогом. І ліки ще повинні до вас надійти, необхідні ліки людям, допомога, лікування якесь. Так. Яке число приблизно? Скажіть нам вищі сили. Коли саме? Який місяць?
Як, <clears throat> дивіться, тут третій місяць виходить, і це 19 число. Так, 19 число. Ворог відійде до моря, до моря і зброєю, яка в нього ще там дуже мало зброї у рашистів. Вот. І великі втрати несе ворог живої сили, у нього мало людей. Угу. Ні, не буде обстрілів. Місто буде мирно деокуповане. Так, я хочу зібрати весь негатив, повернути ворогові, щоб в нього самого не було нічого. І він все втратив. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Відкриваємо дороги на повернення до Енергодару України. Заперечую, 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 де відновиться мир. Заперечую, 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 заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Енергодар, відновити тепло, світло, все необхідне для жителів, лікування і фінансування жителів, гуманітарну допомогу. Всім, хто в Енергодарі, відкриються дороги на виїзд і на в'їзд. Прошу вищі сили, допоможіть без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України, деокупувати якнайшвидше місто Енергодар. Буде так.
Прошу повернути ворогові, перекриваю весь біль, сльози і страждання людей, що завдані росіянами у Маріуполі, вертаю їм назад. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію міста Енергодар від рашистів, від росіян. Повністю деокупується без втрат для цивільних, без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Буде деокуповано Енергодар якомога швидше. Буде все сказане, здійснено. Так, військові, Росармія змушена тікати, в них втрати, дуже сильні втрати, і ніякого опору чинити не зможе в Енергодарі. Дякую за увагу.